Ой, заграли весільні музики, поєднали взаємно серця. Тож в життєвій дорозі великій будьте разом, завжди, до кінця. Несіть удвох і віру, і надію, палку любов і відданість свою. Хай Україна ненька молодіє, благословляєм ще одну сім'ю. Прийшли друзі, родина, знайомі, вас вітатимуть радо усі, щоби згода була в вашім домі, щоб любов вас з'єднала навік. Ідіть же, наші молоді, веселі і вродливі, подружню вірність збережіть в життєвій, довгій і ниві. Ідіть сюди, в щасливу мить, коли за стіл сідаєм, а мати хай благословить весільним короваєм. Тож хай тепер Іванка буде для тебе вірною супутницею життя, закоханою та ніжною, як колись була я. Прощавай, мій любий, твоя колись вірна, кохана, твоя холостяцька воля! Сім однаковісіньких запитань. Ми зараз з вами переконаємося, чи готові молоді до свого подружнього життя. Як вони знають, через скільки годин, днів, тижнів, місяців після вашого першого знайомства ти призначив їй перше побачення?
Перше побачення призначила мені вона, так що хай сама відповідає.
Ну, а ти хоч пам'ятаєш то число?
Я пам'ятаю, зима, лютий, десь після Святого Валентина, під там напроти Матінки Божої, де зараз Япі, хата тут, суші-бар. Ти йшла з Оксаною і хотіла, щоб я навчив тебе грати на гітарі.
Не Скільки годин, днів, тижнів, місяців після вашого першого побачення, тобто після ігри на гітарі, ти насмілився її поцілувати?
А, е, насмілився і поцілував чи не поцілував? А носик рахується? Ні, е, якщо ні, тоді е, березень, квітень, травень, червень. Через чотири, чотири з половиною місяці.
Правда? Могло бути дорівнює, могла бути буква З, могла бути мінус, а у вас вийшов плюс. Якщо тако повернути, вийшло помножити. Нехай вам тільки додаються ваші щасливі, е, веселі дні. Нехай множаться ваші нові друзі, нові колеги, ваші здобутки і ваші дітиська, які невдовзі появляться. За мужність і героїзм, яку проявили молодята тут, на центру танцювального майданчика, вони нагороджуються першим подружнім орденом.
Або трошки інакше, чи знаєте ви, любі гості, хто три рази на добу міняє свою вагу? Чоловік зранку вставай, слоню, в обід їж, коню, вечір лягай, котику. Головний підрахуй нашого весілля, другий дружба Ростик. За то, аби в наших молодят першою народилася двійня, проголосували три корки від шампанського. За то, аби в наших молодят первістком була, був син, проголосували триста одна гривня! За то, аби в наших молодят першою була донечка, проголосували п'ятдесят п'ять копійок і триста п'ятдесят дев'ять гривень! Але на весіллі вже здавна ведеться, що кожен з порадами лізе і преться. Не знаю, чи рада ти цьому, чи не рада, прийми і від мене таку пораду. По-перше, Роман нехай вдома сидить, газети читає і жінку глядить, і тещі, і всім помага залюбки, інакше потягне його в парубки. Ніяких футболів, ніяких козлів, дивись, щоб за справи сімейні радів. О шостій годині, щоб зранку вставав, і лад господарці належний давав. Не дуже потрібно його годувати, бо з жиру із хати почне вилиняти. Романе, з цього знаменитого дня одержиш ти мужа високе звання. Пропала твоя парубоцька свобода, це те, що мужчинам усім дуже шкода. Тепер на дівчат вже не можна глядіти, не можна мурчать, про любов говорити. Тепер тільки глянеш на Касю, Орисю, то матимеш начисто голову лису. Ой. Ой, все, все. І так, зрозуміли, так? Увага! Почали.
Ого, а вона отак рубить, давай трошки рубай, рубай трошки. Все добре є. Давай, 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 швидше, швидше, швидше.
Перші дівчатка, здайте зброю. Ну, зрозуміло, там по швидкості, там по якості. Швидкість і якість, швидкість і якість.
Це якість, це якість. Тут не рубано, тут почищено гарно.
І так, кому перший, кому другий? Хто перший? Перший, хто другий, так? І так, шановні пані і панове, перший приз для другої дружки. Прошу туш. Другий приз для першої дружки. На, зважиш собі дві лушпайки, може ми ще свиню вигодуємо. Прошу туш. На, Юрко, тримай, тримай. Все, все одно, я вам, я вам чесно скажу. Хоч він і надурив, сонечко світить, співають пташки, зранку ми підемо здавати пляшки. На, зляєш то, що не допив, вдома доп'єш.